Як зрозуміти, а ну обернись по світлі, що ти нічого не робив.
Спав.
Ну я бачу.
З самого ранку все, покажи.
Від чого це відпечатки?
Отак от. <laughs> Отак от дивись, поняв, прилазиш, то. І отак дивишся, це початок. Серйозно?
Ні, ні.
Да.
За що Вадік отримує таку велику ставку? Я не розумію.
Я звідси не вилазю.
Бо ти собі тут облаштувався, піноплексик, то сьо.
В туалет тільки не.
Вистачає тобі грошей на життя?
Ні. Кому їх вистачає?
Вадік.
Грошей завжди буде мало.
2000 гривень в день, як підсобнику, це гідна зарплата. Чи ні, 2000 гривень в день. Це норм? Плюс харчування. Плюс бронь.